Звук цілого рою шахедів, що йдуть на зниження. Понад 10 вибухів та горизонт Дніпра, який буквально палає. Тоді ще ніхто не зрозумів. Росіяни атакують саме центр міста. Чистий четвер у Дніпрі почався не з води, а з ворожого вогню. У ніч на 17 квітня російські дрони атакували місто, зруйнували з десяток історичних пам'яток, цілили і по міській раді, але не влучили. Самісінький центр Дніпра, праворуч від мене міська рада. Навколо історичні будівлі. Саме сюди і долетів російський шахед, ба більше, влучив просто в 10 метрах від пам'ятника Олександру Полю. Монумент вцілів і тепер немов символічно дивиться просто на місце атаки у самому серці міста, центральному проспекту. І хоча пам'ятнику Олександра Поля пощастило, у всіх будинках навколо геть вибиті вікна. Ось цей магазин так само просто навпроти місця влучання. Тут з 12 вікон не залишилось жодного.
Ми вже з ночі перший етаж чистили. Тут з 6 ранку прибираємо, ні одного вікна. Ну і всередині теж меблі, які мали скло, там тріснуло, тут теж тріснуло, треш на викидання. Там, якщо ви бачили, зовні у нас стояв LED-екран, він теж розбитий. Вагомі втрати і, ну, дуже тяжкі, особливо зараз ті складні часи. Важко зараз з бізнесом взагалі, а тут ще така справа. Але будемо боротися.
Наче оголена без вікон залишилася і багатоповерхівка. Скло летіло прямо у квартири, уламки засипали під'їзди. Перелякані діти в паніці навіть не одразу зрозуміли, що сталося. Разом з батьками бігли у підвали.
Внука у мене старшого, йому 14 років, так його із зала викинуло у коридор. А внучка спала, то вона бачила зарево, отут вона лицем спала зарево, і оце воно як спалахнуло все, і стекла посипалися, їй 13 років, дуже перелякалася. А малий кричав, це саме йому 2 рочки, каже, я зараз буду на них ракети пускати. Бідненьке так злякалося, трусилося.
Ударна хвиля зачепила і найстаріший готель Дніпра – «Асторія». Він працює понад сотню років. Під час революції 1917-го тут були запеклі бої. З його вікон більшовики обстрілювали головпоштамп. Тут діяли штаби отамана Самокиша, а згодом і Нестора Махна. Саме з цієї будівлі проголошували радянську владу у місті. І тепер її пошкодили росіяни.
Стоїть побитий і головпоштамп, і музей літературного Придніпров'я. Старенькі віконні рами просто знищені, а де брати гроші на відбудову – незрозуміло.
Багато цих дрібних пошкоджень. І пошкодження такі, що сама рама, вона не може далі працювати. Слава Богу, те майно, те, що у нас всередині є, воно не постраждало. Нема цього. Ось, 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 ось. Багато, багато пошкоджень, багато. На цю відбудову треба якісь будемо кошти просити, тому що це музей, це повинно бути на віка.
Весь день центр міста просто гудить. Тут люди намагаються зібрати докупи все те, що знищила Росія.
Хочеться побажати їм такого ж. От і все. Щоб вони теж отаке почули, що посреди ночі оце так подривались, кудись біжали. Вот. Ну, другого немає. Ругатися не хочеться просто. Вот. А других слів немає.
Бачила з вікна, як воно горіло, але ж не думала, що це мій рідний університет.
Ще один безпілотник влучив у дах одного з корпусів Дніпровського державного медичного університету, одного з найстаріших вишів України. Ця історична будівля постраждала найбільше. З вікна корпусу видно, уламки покрівлі просто розкидані по даху, а посеред коридору зяє величезна діра.
Ми тільки вчора тут сиділи, вчили анатомію, а вже сьогодні у нас ось таке, немає даху, немає парт, нічого немає.
Саме тут є загроза обвалу конструкцій на нижні поверхи. Проте ні студентів, ні викладачів це не лякає. Вони рятують книги. Адже саме тут бібліотека університету на 52 тисячі примірників. Частина з них знищена через пожежу. Ще частину можна зберегти.
Втрачено, ну, багато. Багато, я не знаю, ну багато. Більшість фонду вона залита. І воно ж, якщо навіть висушити, воно все одно буде в плісняві. Це вже невидаваємі книги. Медуніверситет пишається цими книгами. Придбали книги, переклад з англійської, фармакологія за Рангом і Дейлом, мікробіологія Баррера. Це дуже такі книги. І Робінсон патанатомія. Ну, Робінсон фармакологія – це третій курс, тут вони вціліли, все добре, а мікробіологія і фізіологія за Гайтоном, вони мокрі.
Аби хоч якось врятувати літературу, студенти вишикувались по всьому коридору та сходах. Передають з рук в руки, так швидше.
Ми вистроїлися всі разом в цепочку по сходах і спускаємо їх. На жаль, є втрачені книжки, тому що вони всі мокрі і вони залишаються в бібліотеці. А ті, які чисті, ми переносимо в підвал, щоб вони вижили. Дуже багато втрачених книжок.
Побитий і щойно відремонтований анатомічний музей університету. Частина вітражів зруйнована, проте експонати не зачепило.
Це просто перлина нашого університету була, і Вітражі, вікна, все просто пошкоджено. Експонати вціліли, дякувати Богу, все ціле. Освободили, як то кажуть. Дякуємо руському міру.
Загалом, за попередніми підрахунками, у місті побиті та зруйновані з десяток пам'яток архітектури та ще два десятки історичних будівель.
Хороша новина, що в більшості це пошкодження тільки віконних заповнень, які усуваються, вже почали власники усувати. Вік цих будівель у більшості більше 100 років, по ним і так ідуть тріщини, оскільки вони не передбачались при будівництві на такий довгий термін експлуатації. І ці тріщини зараз тільки поглибилися. Це теж все будемо оглядати, фіксувати, складати акти технічного стану, оскільки всі ці порушення проти спадщини мають бути зафіксовані. Є наказ Міністерства культури, є постанова Кабміну про форми цих актів, тому що потім далі вся ця інформація передається в правоохоронні органи, в прокуратуру для складання спільного позову на Російську Федерацію.
Культурна, історична й освітня пам'ять українців – це те, що росіяни так завзято намагаються знищити. Справжня національна кровотеча, констатують дніпровські митці.
До цього не можна звикнути. Здається, вже за 3 роки можна звикнути, але коли ти відповідаєш за дітей, коли ти бачиш, що робиться по всій Україні, скільки гине дітей, страх спрацьовує, і ти біжиш, ховаєш цю дитину десь за собою з дружиною напіводягнені.
У центрі Дніпра нині розтрощені фасади, розбиті вікна, уламки цегли й скла. Проте серед руїн живі люди. Ті, хто замість відчаю виносять книжки з бібліотеки, замість сліз забивають вікна фанерою. І ті, хто попри втрати продовжують жити, працювати, вчити і вчитись. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.